Компанії Штатів можуть зайти на ринок Росії на заміну європейським компаніям, які звідти вийшли. Про це повідомив посланник Путіна Дмитрієв після поїздки до С Ш А. Ну от вам реальний результат. Це вже плоди миру, які плоди миру Сполучених Штатів із Росією. Інші заяви Дмитрієва. Дуже багато гравців намагаються зірвати діалог Росії та С Ш А. Оце все, до чого звелася оця мирна ініціатива Трампа, до діалогу С Ш А з Росією, де Україна взагалі з боку по боку. Між Росією і С Ш А зберігаються розбіжності, але сторони прагнуть їх подолати. В адміністрації Трампа чують позицію і занепокоєння Росії. Звісно ж, звісно, сам Трамп прямо е, душа в душу з Путіном так переймається занепокоєнням російським. Буде потрібна ще низка зустрічей С Ш А і Росії, щоб вирішити всі розбіжності. І головна ж розбіжність раніше була якби війна в Україні, а зараз це вже й не є їхньою розбіжністю. Щодо цього у них уже одностайність. З представниками адміністрації Трампа обговорювалися співпраця в Арктиці та щодо рідкоземельних металів. От Трамп прямо він помічений на тих рідкоземельних металах. Йому в Україні давай, в Росії давай, що вже він там наметалить з того всього. Російська Федерація і С Ш А обговорюють відновлення прямого авіасполучення між країнами. Трамп і Путін, вони варті один одного. І що далі, то тим більше ми будемо в цьому переконуватися.